Дівчата, вас вітає ювелірний гурман і ми з Рубінчиком. Сьогодні в нас будуть каблучки-гіганти. Давайте дивитись. Поїхали! Я вам сьогодні продемонструю три небюджетних каблучки і почну з найдешевшої — гірський кришталь в аметистах. Такого плану були каблучки тільки в раухтопазах, вони відлетіли до своїх власниць. Ця каблучка залишилась в єдиному екземплярі. Чистий прекрасний гірський кришталь бездоганний, в огранюванні бріолет і шістнадцять кристаликів природного аметисту в класичному огранюванні. Камінці перевіряв гемолог, так що, дівчата, все справжнє. Висота каблучки чотири сантиметри і ширина три з половиною сантиметри. Дивимося каблучку зсередини. Видно бездоганне огранювання центрального кристалу, гірського кришталя. І також відніються, проглядаються і кристалики аметисту. Широченька шинка, симпатичний каст. Ось так він виглядає. Розмір центрального камінчика три на два сантиметри. І кристалики аметисту діаметром п'ять міліметрів. Розмір каблучки дев'ятнадцять і сім, дев'ятнадцять і вісім і вартість чотири тисячі вісімсот гривень. Побігли далі. Наступна каблучка – природний рожевий кварц в штучних олександритах. Шикарний, чистий рожевий кварц в бездоганному огранюванні. Дивіться, дівчата, як він виглядає. Там всередині, дивіться, які переливи шикарні. Ну, це дещо. На мій погляд, вдало поєднані камінці.
Висота цієї каблучки чотири сантиметри, а ширина три сантиметри два міліметри. шістнадцять олександритів в класичному овальному огранюванні і центральний камінчик. Теж дивіться, дівчата, яке бездоганне огранювання. Вигляд каблучки зсередини. Теж можемо бачити бездоганне огранювання центрального кристалу. Ось така шикарна широка шинка, благородний чорний родій. Теж симпатичний такий каст і височенний кристал розо-, рожевого кварцу. Розмір центрального камінчика три сантиметри на два і три сантиметри і олександрити сім міліметрів на п'ять міліметрів. тринадцять олександритів. Краса. Розмір каблучки дев'ятнадцять з половиною і вартість каблучки сім тисяч. Побігли далі. І остання на сьогодні каблучка, теж рожевий кварц в штучних султанітах, теж шикарний чистий центральний кристал природний і штучні султанітики в овальній, в овальному класичному огранюванні. п'ятнадцять кришталиків штучного султаніту огортають центральний рожевий кварц. Висота каблучки чотири з половиною сантиметри і ширина три сантиметри шість міліметрів. Дівчата, в мене крупна долонька, крупні пальчики. От відносно моєї руки ви бачите, яка вона велика. Ну, це для любительок от таких крупних виробів, крупних каблучок. Ну, це шикарна річ. Вигляд цієї каблучечки зсередини теж бачимо бездоганне огранювання центрального рожевого кварцу. От.
Теж красивий каст, широчезна шинка, ну, таке добротне, добротна каблучка. Дивіться, дівчата, який високий кристал. Він височезний, його тримає чотири крапани. І дивіться, над каблучкою, який він високий. І зсередини, бачите, шикарна річ. Розмір центрального рожевого кварцу три сантиметри три міліметри у висоту і два сантиметри сім міліметрів в ширину. І султанітики сім міліметрів на п'ять міліметрів. Розмір каблучки дев'ятнадцять і три. І вартість її складає вісім тисяч п'ятсот гривень. Ось такою була на сьогодні наша пропозиція до вас. Пишіть нам на ВОТСАП, Вайбер, що ми залишили в описі під відео та в коментарях. Дякуємо вам, дівчата, за перегляди, за коментарі, за лайки, за приділений нам час і за підписки теж. А ми з Рубінчиком вам бажаємо нових прекрасних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!